Я все ще вірю в чудо і шукаю якісну, швидку і недорогу зарядку у Аврорі. Нещодавно я тестував найдорожчу аврорівську зарядку Хавіт аж за 170 гривень. Заявленим характеристикам вона повністю відповідала, але при тому видавала мерзотний звук, сморід і дим. Сьогодні я без проблем її здав і купив аж дві зарядки лише за 117 гривень. Одна коштує 69 гривень, артикул бачите на екрані, і моделька у неї EU46. Інша зветься Q13 і коштує лише 48 гривень. З неї ми і почнемо. Вставив спеціальний прилад, і ми бачимо, що Quick Charge 2 і 3 є, Samsung підтримується, Huawei також. Напруга холостого хода 5 вольт і навантажує її потужністю в 9 Вт. Хто не в курсі, 9 Вт споживають при зарядці більшість простецьких телефонів. 9 Вт тримає без проблем, зайвих звуків нема, струм при цьому 1,8 А. І є у мене один підписник, який просить показати пульсації при зарядці. Ось, дядька, спеціально для тебе, не знаю, що воно тобі дасть, дивись, як є. Тепер збільшую потужність, щоб подивитися її максимум. 2,6 А тримає, просадка по напрузі відсутня, 3 А є, 15 Вт при цьому, 19 Вт, 20, пішла у захист. Захист присутній, запах відсутній. Заявленим характеристикам відповідає. 18 Вт при Quick Charge третьому на 9 вольтах тримає не питання. 12 вольт і 1,5 ампера також тримає. І це повністю збігається із заявленими характеристиками, тому треба бігти і купляти, бо за 50 гривень кращої зарядки ви не знайдете точно. Підписуйтесь на мій канал, бо тут найкращі огляди, а ми переходимо до наступної зарядочки, яка видала нам точно такі самі протоколи швидкого заряджання, як і дешевший аналог. 9 Вт тримає, просадочка напруги незначна, збільшуємо потужність. 19 Вт є, 20 уходить в захист. Ось кому треба її пульсації при навантаженні в 9 Вт. Третій Quick Charge 9 вольт 18 Вт видає легенько. І 12 вольт 1,5 ампера також політ нормальний. Тож, по суті, це ідентичні зарядки, які мають хіба що різну вагу. Q13 44 грама, ось ця друга 39. І таки да, чудеса все ж таки бувають. Найдешевша зарядка з Аврори виявилася краще, ніж найдорожча зарядка з Аврори. І по ціні того Хавіта у красивій упаковці можна купити аж три зарядки, які відповідають заявленим характеристикам, і ще й на пиво лишиться. Дякую за перегляд.